Вітаю вас у своїй новій рубриці «Коучингові нейропрогнози і стратегії успіху». З вами Вікторія Арнаутова, коучка-психологиня, і тут ми розбираємо тиждень з 3 по 9 лютого 2025 року. А яким чином ми тут діємо? Ми спочатку розбираємо астропрогноз, тобто певний вплив зірок на вас і на ваш мозок за допомогою нейронаук. А потім надаємо коучингові рекомендації, як можна пройти цей тиждень максимально ефективно. А щодо цього тижня. Цей тиждень з 3 по 9 лютого 2025 року буде ключовим моментом лютого. Тому що дійсно події набирають швидкості і новолуння у Водолії, яке відбулося на тому тижні, да, запустило нові процеси, оновлення для вас у всіх сферах і в основному в бізнесових. І тому це буде якраз квінтесенція, де треба буде дожимати все, що ви розпочали на тому тижні. Тобто це буде якраз часом дій. І усі перешкоди, які раніше стримували вас минулого тижня, вони зараз розчиняються абсолютно. І головні акценти цього періоду будуть стратегічне мислення, перемовини, партнерство і результативність у роботі. Найсильніші дні для проривів – це буде початок тижня з 3 по 7 лютого, а дні для відпочинку і перегляду цілей буде 8-9 лютого. І ключова стратегія тижня буде використати цей час для важливих справ, бо друга половина місяця принесе більше хаосу і більше лінії, я б сказала, і непередбачуваності для вас. Тож розглянемо цей тиждень по днях. 3 лютого, понеділок. Цей день відкриття нових горизонтів. Щодо зіркових енергій, Юпітер розширює можливості, а місяць в Овні підсилює рішучість і сміливість. Це буде день для ідеальних стартів проєктів, переговорів і прийняття стратегічних і швидких рішень. Тож не зволікайте. І як це буде відбуватися на нашому мозку? Буде активована префронтальна кора, яка відповідальна за стратегію і аналіз. Буде сильний викид дофаміну, ми будемо відчувати з вами натхнення і драйв. Це буде викликати у нас сильне бажання діяти, рішення будуть прийматися легко і будуть повністю відкриті всі можливості у спілкуванні і роботі. Тож не зволікаємо.
Щодо коучингових порад, щоб максимально використати енергію початку тижня, можливо виконати такі дії, можливо записати свої цілі на лютий і почати діяти, і зробити перший крок вже сьогодні. І, можливо, навіть по кожній із цілей, да, або по флагманським цілям, як то кажуть. Можливо запитати себе, яку можливість я відсуваю через свій страх. Бо коли ми ще не починаємо діяти, да, ви знаєте, у нас всередині починає говорити голос або нашого его, або там хто самокритика збільшується, да, самозванці з'являються там і так далі. Тому можуть з'являтися такі страхи, які вас будуть трошки підгальмовувати. Тут важливо задати собі питання, які можливості я відсуваю через ці страхи. Угу. Так, 4 лютого, вівторок, закріплення позицій та перегляд цінностей. Зіркові енергії. Венера переходить в Овен, що розпалює нашу сміливість в коханні і фінансах. Місяць у Тельці стабілізує енергію, намагаючись відбудувати довгострокові стратегії. Як це відбувається на нашому мозку? Запускається лімбічна система, яка відповідальна за емоції. Підвищується рівень серотоніну, який підсилює відчуття задоволеності. І водночас гіпокамп починає аналізувати попередній досвід. Як це проявляється? Нам в цей час потрібна більша стабільність. Ми, можливо, можемо переоцінювати відносини, кар'єру і фінанси в цей день. І у нас з'являється бажання зафіксувати досягнені результати. Тож коучинговими порадами будуть наступне. Для того, щоб переглянути свої стратегічні напрямки, можливо, дійсно переглянути і виписати, які нам приносять стабільність, і зробити зараз акценти саме на тих, які нас стабілізують більше. Переоцінити, які ресурси зараз найцінніші, і подумати над питанням, що я готовий або готова відпустити, щоб рухатися вперед. Бо є завжди у нас певний баласт, який нас стримує, і тут важливо дійсно відмовитися від чогось зайвого, щоб більше, можливо, сфокусуватися на тому, що нам більш важливо.
Наступний день – середа, 5 лютого. Тут у нас запускаються більш нові знайомства і співпраця з іншими. Місяць у Близнюках стимулює комунікацію і швидке мислення, а Уран в активному аспекті буде відкривати несподівані можливості. Тож не зволікайте. А що відбувається з мозком? Активується нейромедіатор окситоцин, який підтримує соціальні зв'язки. І підвищується рівень серотоніна, який з легкістю покращує нам комунікацію. Це дійсно проявляється в легкості в спілкуванні, в генерації ідей, в бажанні вчитися чомусь новому, обговорювати нові можливості. І у нас з'являється відчуття натхнення від цих наших контактів і від комунікацій. Для того, щоб легше відкритися новим контактам, бажано вийти із зони комфорту і дійсно більше знайомитися з новими людьми. Можна обговорювати свої ідеї з тими, хто може їх підтримати. Тобто до цього проаналізуйте дійсно, хто потенційно може підтримати ваші ідеї і думки. Запитайте себе, що може відкрити для мене нові можливості у спілкуванні з іншими людьми. От така у нас буде середа, яка нас буде підштовхувати до більших комунікацій з іншими. Можливо, в цей день потрібно зробити більший акцент в своїй роботі іменно на роботу зі своїми командами. Так, 6-7 лютого розбираємо поряд ці два дня, четвер і п'ятниця, тому що приблизно одні й ті ж самі енергії будуть опановувати наші мізки. <laughs> Сила колективної роботи тут буде на повному максимумі. Тож, місяць у Близнюках 6 і в Раку 7 підвищує нашу соціальну активність і стратегічне мислення, тобто іще більше підвищує, ніж навіть у середу. Дні для важливих переговорів і об'єднання людей навколо ваших ідей. Що відбувається з нашим мозком за рахунок таких зірок? Активізується нейронна мережа прийняття рішень. Лобова кора активізується. Нейромедіатори – це серотонін, створює довіру до інших, да, і дофамін підсилює мотивацію спілкування з іншими. Як це може проявлятися в вашому житті? У вас може бути дійсно сильне бажання діяти в команді, легкість в знаходженні партнерств і здатність приймати далекоглядні рішення. Ви бачите, що дійсно зірки нам так класно будуть допомагати цього тижня що потрібно просто брати бика за рога, як то кажуть. Коучингові поради, щоб використати силу цієї спільної роботи в ці дні, і середа, і четвер, і п'ятниця, можливо, треба більше організовувати зустрічей або переговорів. Визначте роль кожного у вашій команді. Це вже командна робота, і тут дійсно можливо переглянути цілі кожного і кожної у вашій команді, зшити це разом з вашими організаційними цілями. І тут якраз вам може допомогти коуч, коучка. Цим, до речі, займаюся і я. Можливо, провести якусь стратегічну сесію по зшивці цілей персоналу в команді, да, з організаційними цілями. І, можливо, подумати, що потрібно для досягнення цього колективного успіху. Можливо, треба переглянути ваші ресурси. Якщо у вас немає команд і ви не керівник, не керівниця, а тоді можете переглянути вашу команду, якою є сім'я, ваші друзі, знайомі, тобто ваше найближче оточення, да, яке дійсно може вам допомогти в якихось питаннях. Да? А можливо, це якраз буде нова можливість для якогось нового розвитку у ваших напрямках. Да? Там, де можуть якраз вам допомогти хтось, нові люди, а можливо асистенти, яких ви можете собі підбирати, і далі рухати свої напрямки вже разом, а не в одиночку. Так, 8-9 лютого, субота, неділя. Останні тижні нам так преподносять такі подарунки, коли у нас дійсно розслаблюючі енергії відбуваються в суботу і в неділю. І сьогодні, на цьому тижні це буде точно так же. Тобто зірки будуть підтримувати наш відпочинок і гармонію. Тому це якраз буде час відновитися і зібратися з силами для наступного тижня і нових звершень. Як це буде відбуватися на зірках? Місяць у раку заохочує до турботи про себе та близьких, а Венера в Овні буде додавати пристрасті у стосунках. Щодо мозку, то в цей момент тоді активізується парасимпатична нервова система, яка схильна якраз дарувати нам відпочинок. І викид серотоніну та окситоцину буде сприяти відчуттю комфорту і гармонії.
У вас дійсно виникне потреба у спокої, відпочинку і турботи про себе. Да? І глибинні розмови, і емоційна близькість, можливо, додадуть вам сил і перезавантаження. Коучинговими порадами в ці дні можуть бути дійсно, щоб полегшити собі перезавантаження емоційного стану, проводити більше часу з близькими і, можливо, запитати себе, що приносить мені найбільшу радість. Як я можу найшвидше відновитися і отримувати той комфорт, який якраз відновить мої сили для наступного тижня. Тож, наприкінці, можливо, як ви звикли, метафоричне, поетичне натхнення тижня, можливо, комусь краще буде в такій образній манері сприймати енергії цього тижня. Цей тиждень наче міст між мріями і реальністю. На його початку ми відчуємо силу змін, що рухають нас вперед. А наприкінці ми зрозуміємо, що справжній прорив відбувається тоді, коли ми дозволяємо собі зупинитися і відчути життя. Відвага і спокій – два крила цього тижня, що несуть нас до нових горизонтів. Тож, дійсно, це буде самий, самий проривний тиждень лютого, тож це ваш шанс втілити задумане у життя. Я думаю, що ніхто не всидить на місці і всі почнуть діяти, щось робити. Будьте рішучими, стратегічними і не бійтеся розширювати межі своїх можливостей. Тож, вдалого тижня, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, як вам вдалося пройти цей тиждень. І при потребі звертайтеся до коучки і до командної коучки, яка допоможе вам зшити ваші цілі з цілями, можливо, місійними. Це цілі, для чого ви прийшли на цю землю. Тож, приєднуйтесь до каналу і ставте лайки.